Доброго дня, мене звати Олександр. Я отримав поранення в липні 22-го року в Донецькій області. У мене поранення ЧМТ, також поранення спинного мозку на рівні ТH10. Проходив реабілітацію я у Львові, в Луцьку і приїхав в цей реабілітаційний центр. Враховуючи мою травму, мені було дуже тяжко переміщатись. Завдяки пройденій реабілітації я став більш впевненіше ходити, краще себе відчуваю в побуті. Перший раз спробував їздити на машині з ручним керуванням. В тому центрі мені дуже подобається доступність всього, що є можливість і плавати, і займатися спортом, і вчитись самостійно себе обслуговувати, і все підійти до справжнього життя.
Олександр потрапив до нашого реабілітаційного центру з хребетно-спинномозковою травмою на рівні TH10, що, в свою чергу, призвело до значного погіршення якості життя, а саме він пересувається за допомогою двох канадських милиць з великим ризиком падіння на великій відстані. Він пересувається на кріслі колісному. Основною реабілітаційною цілею це було позбавитись від однієї канадської милиці на пересування на невеликій відстані, перестати користуватися кріслом колісним та спробувати пересуватися без допоміжних засобів. За час перебування в нашому реабілітаційному центрі ми досягли всіх поставлених цілей.
Хочу подякувати клініці АЙЛАЗ за дану мені можливість пройти реабілітацію в даному центрі.